Світ навколо нас постійно змінюється. Ми живемо в епоху динамічного розвитку, де нові технології та можливості з'являються щодня. І в цьому бурхливому потоці інформації та пропозицій маркетинг відіграє важливу роль, стаючи невід'ємною частиною нашого життя.
Від вибору продуктів у супермаркеті до рішення купити новий гаджет, маркетинг допомагає нам зробити вибір, знаходити найкращі пропозиції та відкривати нові можливості. Завдяки маркетингу ми можемо порівнювати характеристики товарів, дізнаватися про їхні переваги та недоліки, знаходити кращі ціни та економити час.
Маркетинг не лише інформує, але й створює емоції. Він приносить радість від нових покупок, спонукає ділитися враженнями з друзями і зближує нас з улюбленими брендами. Рекомендації від друзів є одним з найсильніших аспектів маркетингу. Ми довіряємо порадам близьких людей через їхній особистий досвід. Маркетинг дозволяє нам відчувати себе частиною чогось більшого. Улюблені бренди стають частиною нашого життя, допомагаючи відкривати нові можливості і робити наше життя більш насиченим та цікавим.
Маркетинг – це не лише про продажі, це про взаємодію та задоволення потреб кожного з нас.
Маркетинг оточує нас на кожному кроці, навіть коли ми обираємо місце для зустрічі з друзями. Кожне замовлення, яке ми робимо, було ретельно сплановане маркетинговою стратегією кафе. Від яскравих фотографій страв до спеціальних пропозицій та акцій. Все це створено, щоб привернути увагу і зробити відвідування незабутнім. Маркетинг не лише інформує про нові місця, але й створює атмосферу, яка підштовхує нас до нових відкриттів та приємних моментів з друзями.
Завдяки маркетингу ми відкриваємо для себе нові місця, насолоджуємося приємними моментами і створюємо спогади.
Маркетинг – це не лише про продажі, це про створення емоцій і зв'язків.
Маркетинг допомагає нам відчувати себе частиною чогось більшого, відкривати нові горизонти і робити наше життя більш насиченим та цікавим.